Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президентка Молдови оголосила, що відтепер транші, отримані від ЄС на розвиток, не надаватимуть тим громадам і регіонам, де на місцевих виборах більшість отримала проросійська опозиція. Пояснення Санду геніально, справедливе і вичерпне. Ви думаєте, що Євросоюз має давати вам гроші, якщо ви не підтримуєте ЄС і голосуєте за проросійські сили? Пише Остап Дроздов. Категорично підтримує такий підхід і був би радий, якби він був застосований в Україні до місних избирателей, які все життя голосували за проросійських зрадників, а тепер загниваюча Європа і така сяка Америка має відбудовувати ватні регіони. От у Молдові як власні державні кошти, ясна річ, розподіляються пропорційно між усіма місцевостями в міру їхніх потреб і показників, а от зовнішнє впливання Заходу несправедливо було би закачувати в ті регіони, які щиро ненавиділи все західне і десятиліттями ратували за мишебраттями. А тепер для порівняння перенесімося в ганьбу несусвітню під назвою Грузія. Щойно Сакартвело торік впустила до себе сотні тисяч росіян, які проти війни. Я одразу написав: Грузія може готуватися до самоліквідації своєї національної держави. Минув рік, і ось перші результати від нашестя саранчі, згідно з дослідженням Центру громадянської інтеграції. У Грузії з'явилася ціла мережа дошкільних закладів, які не пройшли акредитацію у Міносвіти Грузії, але там діти росмовних утікачів навчаються за російськими підручниками, завезеними напряму з Росії. За останній рік кількість росмовних учнів зросла в 2,5 рази і тепер становить 11 тисяч осіб. Діти з України тотально поповнюють росмовні школи в Грузії. В україномовні класи йдуть лише 2% наших дітей. Росмовні школи здебільшого мають статус приватних. Ці так звані сімейні школи ховаються за статусом освітні центри і мають акредитацію в Росії, створюються на російські гроші, забезпечуються російськими підручниками і пізніше отримують російські дипломи. Наратив викладання у таких закладах імперський. Україна нацистська і штучно створена Грузія – це хачапурі хінкалі. Гамарджоба, дорогі нашої Генецуали. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.